Доброго дня! Вас вітає компанія Taxlink. Ми продовжуємо серію відеоблогів, і сьогоднішня тема стосуватиметься змін у пенсійному законодавстві, що відбулися з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Зокрема, з першого січня дві тисячі сімнадцятого року набув чинності Закон України про Державний бюджет України на дві тисячі сімнадцятий рік та Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України, яким регульовані питання пенсійного забезпечення громадян. Законом України про Державний бюджет України на дві тисячі сімнадцятий рік встановлено прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, від якого визначається мінімальна пенсійна виплата та інші надбавки та доплати до пенсії. А саме, мінімальна пенсійна виплата з першого січня дві тисячі сімнадцятого року становить тисячу двісті сорок сім гривень. І лише з травня дві тисячі сімнадцятого року вона збільшиться на шістдесят п'ять гривень, оскільки з першого п'ятого дві тисячі сімнадцятого року мінімальна пенсійна виплата становитиме тисячу триста дванадцять гривень, а з грудня дві тисячі сімнадцятого року становитиме тисячу триста сімдесят три гривні. Щодо змін, що внесені Законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України, то слід зазначити, що даним законом вносяться зміни до статті шістдесят третьої Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, та деяких інших осіб, а саме змінюється порядок перерахунку раніше призначеної пенсії. Відтак, перерахунки раніше призначеного розміру пенсії військовослужбовцям здійснюватимуться у разі підвищення грошового забезпечення діючим військовослужбовцям на умовах порядку та у розмірах, визначених Кабінетом міністрів України. Також внесені зміни до статті шістдесят першої вказаного закону, яка визначає виплату допомоги на поховання пенсіонера. Зокрема, допомога на поховання у разі смерті пенсіонера виплачується членам сім'ї померлого пенсіонера або особі, яка здійснила його поховання, у розмірі тримісячної пенсії, але не менше п'ятикратного розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що з першого першого дві тисячі сімнадцятого року становить тисячу шістсот гривень. Зауважимо, що з першого першого дві тисячі сімнадцятого року розмір допомоги на поховання визначався від мінімальної заробітної плати. Законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України вносяться зміни до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, зокрема до статті двадцять другої, яка передбачає, що органам соціального захисту надається право використовувати відомості персоніфікованого обліку для призначення всіх видів державної соціальної допомоги та субсидій. Відтак, управління соціального захисту перевірятимуть дані, що вказані у заявах або деклараціях для призначення того чи іншого роду допомоги або субсидії. Змінилось положення частини другої статті сорок другої вказаного закону, яка визначає порядок перерахунку та індексації пенсій.
Замість автоматичного березневого щорічного перерахунку пенсії, що здійснюється у разі підвищення середньої заробітної плати, перерахунок пенсії буде здійснюватись за рішенням Кабінету міністрів у разі зростання середньої заробітної плати по країні. При цьому розмір та порядок такого підвищення визначається в межах бюджету пенсійного фонду за рішенням Кабінету міністрів. Тобто уряду надаються повноваження щодо визначення порядку щорічного перерахунку пенсії у зв'язку з підвищенням показника середньої заробітної плати по країні. Також третій рік поспіль до першого січня дві тисячі вісімнадцятого року буде діяти обмеження пенсійного забезпечення працюючих пенсіонерів, незалежно від якого закону їм призначена пенсія. А саме, пенсійна виплата працюючим пенсіонерам буде виплачуватись у розмірі вісімдесят п'ять відсотків призначеного розміру пенсії, але не менше сто п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, що становить з першого січня дві тисячі сімнадцятого року тисячу вісімсот сімдесят гривень п'ятдесят копійок. При цьому обмеження щодо виплати пенсій не застосовуються до пенсії, що призначені особам, які проходять військову службу або перебувають на посадах у силових структурах, а також беруть участь в антитерористичних операціях. До першого січня дві тисячі вісімнадцятого року продовжено виплату фіксованої суми максимального розміру пенсії, що становить десять тисяч сімсот сорок гривень з урахуванням надбавок, підвищень, пенсій за особливі заслуги, що встановлюються законодавством. Щодо утримання податку на доходи фізичних осіб з пенсії або щомісячного грошового утримання, то з першого січня дві тисячі сімнадцятого року податок на доходи фізичних осіб та військовий збір буде утримуватися з розміру пенсії, що перевищує на місяць дванадцять тисяч чотириста сімдесят гривень. Лише законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України внесення зміни до законодавства, які можна дійсно назвати кроком до підвищення соціальних стандартів та відновлення соціальної нерівності виплати пенсії. Зокрема, це стосується часткового відновлення пенсійного забезпечення службовців Національного банку, посадових осіб місцевого самоврядування, помічників народних депутатів, працівників державних спеціалізованих установ судових експертиз, а саме вказаним особам будуть виплачуватись пенсії у розмірі вісімдесят відсотків призначеного розміру пенсії, але не менше сто п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність. Зауважимо, що починаючи з квітня дві тисячі п'ятнадцятого року вказані категорії осіб взагалі не отримували раніше призначену пенсію, оскільки законодавством передбачалось, що працівники Національного банку України, помічники народних депутатів, працівники органів місцевого самоврядування не отримують раніше призначену пенсію. Таким чином, нами коротко охарактеризовані зміни до пенсійного законодавства, які набули чинності з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Дякуємо за увагу!